Шановні підписники, наші любі глядачі, раді представити вам улюбленця публіки, людину з народу, хлопця, який знає свою справу, амбасадор магазину і наш вірний колега Валентин Трендило! Та досить вже холодно, час працювати. Щось не скользить. Міні-сумочки для дітей, шопери і валізочки всіх розмірів. Дорожні сумки. Тактичні рюкзаки. Рюкзаки для шкільнят, дошкільнят та перешкільнят. Сумочки для дівчат. Сумочки для брутальних чоловіків. Бачите, товару тут дуже багато, по часу не вкладаємось, так що, якщо що, пишіть, дівчатки тут класні.
Дякую за роботу.
<laughs> Це що, все мені чи що?
Угу.
Давайте ще щось прорекламуємо.
Ні, ну поки що все.
Ну, якщо що, дзвоніть.